Сьогодні ми з вами, дітки, пограємо в гру, яка називається "Загадкове Різдво". Я буду вам загадувати загадки, а ви відгадувати. На столі багато страв, закінчили безліч справ. Бо в кутку стоїть дідух, відчуваєм свята дух. Гостей зустрічаємо, колядками вітаємо. Дітки, про що йшла мова у загадці? Про ангела чи про Різдво? Відгадай. Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю, а чи в рис, чи в ячменицю. Основна ця посмакіть серед страв різдвяних. Ну ж бо страву цю назвіть і смакуйте з нами. Що це за страва, дітки? Так, це кутя. Втілився Бог, щоб людям їх простити гріхи. Першими знайшли його в печері. Хто? Дідух знайшов чи пастухи? Звичайно, його знайшли пастухи. Хто за зіркою йшов поклонитися Ісусу, подарунки свої принести? Кому вдалося у хліві Сина Божого знайти? Хто знайшов Сина Божого? Різдвяна зірка чи волхви? Сина Божого знайшли волхви. Пісні ангели співають, ну а люди дива чекають. Для того є 100 причин, адже народився хто? Народилася різдвяна зірка чи Божий син? Народився Божий син.